Сьогодні ми проводимо навчання батьків Краснопільської громади з метою надання першої медичної допомоги. Кожна пересічна людина повинна вміти надавати як собі невідкладну допомогу по можливості, і так іншим. Запрошуємо до нас. Безкоштовно проводиться цей захід.
Ми пережили обстріл, і вміти правильно надати допомогу – це дійсно рятує життя.
Це те, що має знати кожен про ті самі турнікети, що бодай хоча б один справний турнікет має бути в кожної людини, щоб допомогти в критичній ситуації.
Це дуже важливо, і всі зробили сьогодні вже висновок про те, що треба мати турнікет в сумочці, вдома, в аптечці. Підхід просто чудовий, доступний, навіть так, як для дітей нам все пояснюють, ми все слухаємо, пробуємо. Я думаю, що це буде корисно, дай Бог, щоб воно не знадобилося в нашому житті.